Це знімаю відео спеціально для Петі, щоб подивився, як я пристроїв до сажалки і ролики ті, що він мені поточив, і яка сажалка, і як приробив. Оце із однокорпусного плуга, от так сідушку пристроїв. Тут ось які широкі колеса, вже не загрузатиме так, як та сажалка. Оце ті діжки, що обгортаються, на глаз поставив їх. Оце такий великий на шість літрів ящик для міндобрив. Там у мене було все на два літри і зовсім маленький. Оце такий тут бункер для картошки. Десь відер троє п'ятнадцятилітрових улазить. В общем, мішок. Оце так крутиться. А оце такий привод, цепок з велосипеда, оця шестерня двигається сюди-туди, щоб совпадали шестерні, можна настроювати. А це ось ролики ті, що ти поточив, бачиш, бортики великі, цеп ховається, якраз усе розчитано, тут дуже хороші, все зроблено так, як треба. І бачиш, як робота, все, все красиво, все в лучшем виді. Так що спасибо тобі велике. Це сідушка, можна її зняти, як отут щось треба крутити, можна надіти по новій. До тієї сажалки отут устромлялася сідушка, ось сюди ноги ставлялися. Ну, і навіть по висоті регулювалось. Ну, не вийшло, бо тут не таке кріплення, оце ж переварив, отут пластину варив не під палець. То, то зробив оце так.